Ваше місто приречене, ріка висохла, колодязі порожні, люди благають допомоги, а вороги вже на підході. Вони знають, що ви беззахисні. Ви маєте або здатися, або вигадати те, чого ще не вигадував ніхто. Історії, що надихають. Інженер, який дав воду місту, коли її не було ані краплі. Месопотамія, 23 століття до нашої ери. Місто держава Лагаш, одне з найважливіших центрів шумерської культури, початок цивілізації. Але одного року сталася біда. Тигр змінив русло після великої повені. Лагаш залишився без води. Без води немає полів, без води немає хліба, без хліба немає народу. І саме в цей момент з'являється людина, про яку згадують шумерські таблички. Урінженер Енліл Анна. Простий, непомітний, але з блискучим розумом. Він зібрав старійшин і сказав: ми не пересунемо річку, але ми можемо привести ріку до себе. Люди сміялися: це неможливо, ріка, як Бог, її не повернеш. Але Енліл Ана почав креслити плани на глиняних дощечках. Він запропонував прорізати канали скрізь суху землю, провести його так, щоб вода повернулася в бік Лагаша, і створити першу у світі систему шлюзів, які могли регулювати потік. Це здавалося божевіллям на той час. Але от ключовий момент історії. Він пішов працювати сам. Так, сам, з мотикою, з кошиком під палючим сонцем. Працював сам. І люди пішли за ним. Бо коли бачиш, як хтось один бере на себе неможливе, з'являється надія. Особливо, коли людина робить це впевнено. 10 днів, 20, 40 вони копали день і ніч. І одного ранку сталося диво. Перша хвиля води прорвалась у канал і побігла до міста. А Лагаш врятували, поля врятували, народ вижив. Але це ще й не кінець історії. Коли сусіднє місто Ума вирішило атакувати Лагаш, сподіваючись застати його слабким, вони побачили нову реальність. Місто стояло на воді з новими каналами, з укріпленнями і з народом, який вірив у свого інженера. Ума відступила, навіть не почавши битви. Пізніше на глиняній таблиці написали слова Енліл Ані: «Хто приносить воду, той приносить життя». І шумери поставили йому пам'ятник не за перемогу у війні, а за перемогу над відчаєм. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні вражаючі історії. Пишіть ваші думки і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.